Саме основне, що є хороший результат і три, три очка. А от то, що якість гри, звичайно, ми завжди хочемо, щоб вона була і вища, і краща, і реалізація моментів, і створення моментів. От, але все одно я хлопцям подякував, то, що за, по-перше, за повагу, за повагу до футболу, за повагу до команди, за повагу до суперника. От, бо то, що ну, ми дивимося, де, знаєте, в турнірі, можна так сказати, є турнірна таблиця, ми десь вверху турнірної таблиці, суперник десь внизу турнірної таблиці, могла десь бути якась недооцінка. От, ми над цим багато, майже цілий тиждень працювали, тому що в футболі не може бути ніякої недооцінки, повинно, ми маємо бути професіоналами в всіх моментах, і на тренувальному процесі, і в ігровому процесі, і в побуті. Тобто я за це хлопцям подякував, що було сьогодні хороше відношення. От, звичайно, знову ж таки, невеличкий є брак реалізації, бо створили достатньо моментів, якби ще б забили, можливо, не то, що я за рахунок, я просто за те, що хотілося, щоб наші ті атаки, які ми створили, закінчилися голами. Бо коли вони не закінчуються голами, і десь воно не відчувається того такого, знаєте, від футболу задоволення, ну, остаточно. От. А так, говорю, важлива перемога, залишається в нас одна домашня гра перед зимовою паузою. То, що я хлопцям казав, кінцівка чемпіонату, вона дуже важлива для нас. От, і ми не розділяємо на суперників там серйозних там, чи не, не, не серйозних. У нас кожен матч як останнє, кожне тренування як останнє. Я за хлопцям дякую за терпіння, за роботу, за старання. От, вони то бачать, ми то все допомагаємо, підказуємо, і коли воно ще підкріплюється і результатом, це дуже приємно. Також хочеться віддати належне сьогодні команди суперника. Ми бачимо, наскільки це молода команда, але ми бачимо, що вони все одно стараються грати в футбол, стараються свої моменти створювати. Ми, коли аналізували гру, ми показали, так, вони десь, може, не перемагають багато, але вони багато створюють, забивають таким командам, ну, яке є лідер чемпіонату, а це дорого і вартує. Так що ще раз я кажу, що хлопці серйозно віднеслися, зіграли, як зіграли, і дякувати Богу, що з трьома очками вертаємося додому.
Ну, по-перше, хочеться подякувати нашим захисникам. Дякуємо за ЗСУ за ту можливість, котру вони нам дали сьогодні займатися улюбленою справою. По-друге, то, що негатив, я з вами не згоден. Десь у нас, скажімо так, стабільність. Сьогодні, вчора і сьогодні нуль чотири – це стабільність. Ми так це сприймаємо.
Більш приємно слово таке так, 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 так.
<laughs> Так, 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 воно є. А так, ну що, бачите ж, у нас кадри ми втрачаємо, хлопці з позиції також від'їжджають. Ну, таке, будемо працювати.
Та були, да, були шанси. Я вважаю, що ми такі доволі легкі м'ячі пропустили в першому таймі. Ну, а в другому, як завжди, ми щось собі забиваємо. Ну, тут, ви ж бачили, третій рикошет, четвертий самі собі привезли. Ну, а перший, другий, ну, десь трошки не хватило нам е- Я не, не кажу везіння, ну, майстерності в захисті, скажімо так м'яко. Ну, я сказав, що щоб сьогодні не, не програти, нам треба було випригнути з трусів. Ну, це не вдалося. Труси на нас залишилися. Тому, ну, сьогодні хоч е, після гри з Нивою Вінниці там був, ну, то катастрофа, провал був. Сьогодні, ну, команда виглядала більш організованою, більш боєздатною. І при навіть великому рахунку не опустили руки, все-таки взяли ініціативу вже в свої руки. І е, ну, були моменти, ми могли забити. Такі, ну, скажімо так, напівмоменти. В першому таймі навіть гол забили, і хороший гол. Ну, трошки там, здається, на метр заліз в офсайд гравець, який забив. Е, до речі, ми його сьогодні теж проводжаємо. Це е, заключна гра за нашу команду. Остання, так не кажуть, може ще зіграє. Ну, заключна гра, і теж хлопець е, виїжджає за кордон. І, е, знаєте, я от е, виходжу грати, і я відчуваю себе як серед покійників. Тобто всі як тіні, <laughs> того вже немає. А ті, я знаю, що ще п'ять хлопців поїде. Ну, як сказав, а, ну, ну а як же, а як же?
На останню гру ми наберемо склад, хоча б стартовий. Як же?
Лісне приїхало дванадцять чоловік, і одинадцять грали всю гру і нас обіграли.
Так.
Ну, правда, після цього вони ж кажуть, що психанули і знялися, да?
Так.
І вони знялися, да? Не, не, не.
Знялися офіційно вже, да.
Да, да, да. Ну, там після цього вони ще Скалу три нуль грохнули, то ми з ними хоч три один зіграли, а Скала їм три нуль програла. Так що е- ну, будемо вже готуватися до наступної частини сезону. Як сказав один спеціаліст, тут можна ставити тільки двох гравців, тільки два футболіста, а інші так тільки бігають, б'ють по м'ячу. Ну, і в мене сьогодні щось там не сильна гра пішла. Ну, скажімо так, ми грали з лідером, вони не просто так лідер. Сильна команда, яка грає в швидкий, сучасний комбінаційний футбол, атлетична і швидко приймає рішення, рішення, як правило, правильні. Ну, це основні компоненти футболу. Приємно було з ними грати, жорстко, але не грубо.
коректно, ну, але так плотно грали і не давали там нам там секунда, це, це було вже розкіш на роздуми. Ну, в принципі, з такими командами і приємно. Краще такій команді програти, чим обіграти якусь команду там вісім нуль чи десять нуль. Це таке діло. Ну, я думаю, що в другому таймі ми вже десь... Ну, ми зробили заміни, і, можливо, це, тому що, ну, тих, кого ми міняли, в них вже нагрузка була. Ну, і ви кажете, от там Скрипника вже не буде. Він, ми дякуємо Льохі за добру гру. Він сьогодні забив цей гол, який не зарахували. Він міг забити в кінцівці. Дуже небезпечно пробивав, може, на останній хвилині. І, ну, він три сезони відіграв за наш клуб. Цей сезон, мабуть, у нього найкращий. Він, він прибавив, і що він буде за кордоном грати за якусь команду, ну, я думаю, нам не соромно буде за цього футболіста. Ну, ви ж бачили, там і Макаренко вибув, там переломи по ходу сезону, і який був основним нападаючим. Сава то гол та забив, зараз Славинський непогано себе проявляє, ну, е- Макаренко більш досвідчений гравець. І я вже казав, Фабер кращий бомбардир вибув. Ми вже не, не будемо за, за інших. Це лідери команди. Ну і зараз у нас Мудрак, основний захисник. Правда, він сьогодні привіз, ну так відіграв дуже непогано, дуже, крім цього епізоду. Чотири жовтих теж пропускає. Ну, ми так порахували, ну, п'ятнадцять польових гравців у нас буде. Це зі мною. Ну, там побачимо. Ну, кількість не, не грає, якість грає роль в футболі. Ну, а зараз ми вже об'явили і хочу теж, теж на правах реклами. У нас з першого грудня, першого або другого грудня, там понеділок чи вівторок ми вирішимо. Вівторок точно. Грудня ми об'являємо знову там, у нас буде просмотр, перегляд. І запрошуємо всіх футболістів, молодих футболістів, тих, які хочуть себе проявити в професійному футболі. Ну, я вже, здається, казав, да, що Меленчук у нас в минулому році грав, зараз грає в Інгульці. Гол забив Інгуль... четвертьфінала Кубка Інгулець один нуль. Теж, ну, ми платформа для е, зросту, професійного росту молодих футболістів і Якщо вони хочуть, вони в нас будуть рости. Ну, тобто запрошуємо, будь ласка, приходьте.
Дякуємо.
Нам е, необхідні е, вільні агенти. Футболісти, вільні агенти, ми не, не можемо платити ті гроші, які школи там хочуть. Це нам, е, ну, скажімо так, на даний момент е, наш бюджет не, не дозволяє цього, але футболісти попали до нас, ну, можуть себе проявити і грати в більш е, фінансово благополучних, не те, що благополучних, а на більш е, серйозні фінансові умови претендувати. Ну, спочатку їх потрібно заробити.